Фреска Благовіщення створена Фра Анджеліко в тисяча чотириста п'ятдесятому році після повернення з Рима. Вона зустрічає нас на другому поверсі та одразу ж вражає своєю ніжністю та благоговінням. Під витонченими арками та коринфськими колонами стоять тендітні фігури Діви Марії та Архангела Гавриїла. Їхня бесіда тиха і сповнена смирення. На задньому плані видно тосканські кипариси, що символізують вічне життя, а крила архангела нагадують веселку, знак Божого завіту. Світло у сцені розподілене нелогічно. Інтер'єр лоджії рівномірно освітлений, хоча основне джерело світла розташоване ліворуч. Це рішення підкреслює надприродний містичний характер події. Простота композиції та ніжна палітра посилюють атмосферу спокою та божественної гармонії, роблячи цю фреску не лише твором мистецтва, а й засобом для молитви та роздумів.